Потрібна нам перемога, як максимум. Перед виходом кожен знає, за що він відповідає, де знаходиться і за що. І одне звено випадає, то есть, да, переключається це звено на кого-то іще плюсом, то есть, да. Потому надо це злагодження проходити. Ну, групове, ну, дуже довго, щоб понімати, ну, щоб без слов всі понімали друг друга. Все воно дуже забувається. Зараз от ми поїдемо, столова, кушать, да, все буде хорошо. Завтра вже ти станеш утром, вже буде в тебе не так, да, потому що ти вже розслабився, тебе вже нема такого. Тобто, ну, от почему і треба тренуватись кожен день, кожен. Ну, на це наполягають практично. Отдыхать тоже хорошо, но надо и тренироваться.
Автоматизм важливий для того, щоб була впевненість в своїх діях, не було мешкання в критичній ситуації, коли шкала адреналін, коли немає часу думати, мозок відключається і в тебе просто працює мишечна пам'ять.
То есть, если ты тут не будешь холоститься каждый день, да, як ми виїжджаємо, то есть ви це все наблюдаєте. То есть, если даже цього мінімального нічого не робити, в бою ти будеш, ну, просто, ти впадеш, понизиш силует, і все, і на цьому твоя, ну, дія закончиться. А так як ти не сам виходиш на завдання, ти завжди должен думати, що у тебе є побратими, які тебе прикривають і яких ти прикриваєш. Потому і ми нарабатуємо кожен день перед виходами злагодження, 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 щоб нам було легше в бою.
Якщо людина не впевнена в своїх силах або там в своїй фізичній підготовці, тобто це не є бар'єром якимось для того, щоб до нас прийти. Ми всьому навчаємо, ми підготовимо, звісно, навчимо, звісно, підтягнемо фізо. Тобто, ну, це все робиться. Було б бажання у людини, була б мотивація, а все воно, ці навички набуваються.
Слабіше підтягуємо до себе, все навчаємо, так само, щоб він робив, як і ми, і виходи, і ТСП, то есть і по 40 кілометрів ми нахажуємо. Якщо ти бачиш, що всі займаються, значить, ти уверений. Якщо не даже кто-то, ти будеш його відсікати, да, ну, він там слабше, да, то його не можна відсікати, а треба наоборот до себе підтягувати, щоб він дивився, тренувався з вами, жив, то есть, ну, і привикав до вашого як, реалізму в житті. Да. Це все ж наяву происходит. Ми в іграх це бачили, да, раніше, в фільмах. А тепер це все прийшло до нас, і нам треба це робити. Якщо не ми, так хто?